Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де кожен день це нова пригода для вашого розуму. Ну що, готові до першого запитання? Тоді поїхали! З якого хімічного елемента починається таблиця Менделєєва? Водень, кисень, азот, натрій.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – водень. Скільки еміратів входить до складу Об'єднаних Арабських Еміратів? 5, 6, 7, 8.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – 7. Що з перерахованого не росте на дереві? Ананас, гранат, авокадо, оливки.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – ананас. У якій країні 37 офіційних мов? У Новій Гвінеї, в Індії, у Болівії, у США.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – у Болівії. Яка приправа є найдорожчою у світі? Дикий женьшень, шафран, ваніль, кардамон.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – шафран. Назва якого фрукта означає яблуко з Китаю? Мандарин, апельсин, лимон, грейпфрут.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – апельсин.
Які гори розділяють Європу та Азію? Уральські, Аравійські, Альпійські, Гімалайські.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Уральські. З якої країни прийшла традиція феєрверків та салютів? З Франції, з Англії, з Італії, з Китаю.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – з Китаю. Як називається з'єднання трьох атомів кисню? Оксид, озон, аніон, азот.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – озон. Виберіть правильну відповідь. Який штат США є найбільшим за площею? Техас, Аляска, Каліфорнія, Монтана.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Аляска.